Перевіримо зараз, чи втратить свій колір верхній шар тротуарної плитки. На прикладі візьмемо, так, це елементи у нас з бруківки Променада, колір Арагон і колір Каталонія. Так, тримайте, пані Світлана. Так, що ми беремо? Опа! Ех. Ого.
Ого.
Так, ось тако воно виглядає. Тепер беремо вологу серветку, протираємо. Опа. Бачите, нікуль, нікуди колір не пропав. Опа! Каталонію тепер протираємо. Все як новенький. А тому що що? Тому що тут плитка.